Прокоментувати можу тільки наступним чином. Ці дії влади, які на сьогоднішній день здійснюються, вони є неправовими. Більше того, безпредельними, я би так сказав. Бо є мова законів, є мова понять, а є мова безпреділу. Ну, сьогоднішні дії влади якраз свідчать про те, що вони для того, щоб довести, мабуть, свою владу, діють таким чином, не маючи на це ніяких правових підстав, ніяких документів. Вони е, намагаються закрити єдиний в місті кінотеатр. На підставі, буцімто би його аварійного стану. Хоча всі акти технічного обстеження, е, навіть охоронний договір, згідно е, закону ми маємо його у нас на руках, згідно проведеної технічної експертизи незалежним експертом-будівельником з міста Ужгород, який надав їм відповідні документи, і чомусь вони цю експертну оцінку ховають. Але нам достеменно відомо, що в тій експертній оцінці чітко написано, що стан будівлі кінотеатру знаходиться в задовільному стані, жодних аварійних або там аварійного стану, будь-яких елементів несущих конструкцій, інших, не знаю, якихось там технічних питань нема. Єдине, що потрібно зробити, це місцями відновити фасад, ну і нанести краскою, захисною краскою деяких елементів металічних конструкцій. Все.
А ця експертна оцінка, коли вона робилася була?
Вона робила, робилася вона згідно цього протоколу техногенної комісії, яка носить, в принципі, рекомендаційний характер. Так? Робилася вона, зараз я вам скажу, п'ятнадцятого вересня цього року. Експерт Бесага Олександр. В розмові з ним він був здивований, яким чином на підставі цього експерту вони можуть закривати кінотеатр. Там жодним чином не було сказано слово про те, що рекомендують його закрити на час будівельних робіт. Тим паче, що згідно закону поточні роботи ми виконуємо самі. Нам навіть не потрібна на це згода влади. Якщо йде мова про поточний ремонт, то ми готові зробити поточний ремонт. З понеділка, тим паче, ми вже уклали угоду на проведення поточного ремонту. Він буде зроблений, але це не підставою для закриття кінотеатру.
Зрозуміло, і останнє питання стосовно договору оренди. На який період вона.
До